Однією з родзинкою нашого міста є набережна річка Південний Буг та співучий фонтан, які зачаровують своєю красотою, різнокольоровими виставами та цікавими сюжетами. Саме тому в домашніх умовах я вирішив відтворити експеримент з фонтаном в бутилці. Для цього нам треба взяти перекись водню, додати барвник та це все перемішати. Перекись та наливаємо в склянку. Беремо краситель і додаємо. Після цього ми беремо мило 4 краплі та додаємо. Перемішуємо. В одній склянці в нас 2 ложки води та 1 ложка дріжджів. З першої склянки в бутилку. Та після цього наливаємо наші дріжджі. І у нас починається реакція. Так виходить фонтан. Ось такий ми отримали результат фонтан від Семена.